Мешканці Ташані, невеликого села на Київщині, не на жарт схвильовані. Велике підприємство загрожує перетворити пасторальне селище, розташоване серед унікальних природоохоронних територій, на крупний агропромисловий комплекс. Компанія «Євросем», що за безцінь скупила земельні паї селян, пустила всі окресні території на пасовисько для великої рогатої худоби.
Слідкуємо, як у 2007 році поселились в Ташані і, в принципі, бачимо, що відбувається в селі, навколо села, на землях Ташані. Бачимо відношення ташанців до Євросема, Євросема до ташанців. Ну, ташанці поздавали свої паї в оренду і отримують за це якісь кошти. Ну, це їх справа, це <laughs> приватне діло кожного, за яку ціну і як кому що здавати.
Буквально поруч з селом розташований Ташанський парк, пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Ще у 1775 році мальовнича лісова ділянка на березі ріки Супій сподобалась графу Румянцеву, і він наказав закласти тут парк. Згодом парк перейшов до князя Голіцина.
Від Голіцина парк перейшов уже до Горчакова Олександра Михайловича і його сина Константина Олександровича. Сам Олександр Михайлович, напевне, ви знаєте, був канцлер Росії на той час. В часи Горчакова було викопано три ставки, перший, другий і третій. Це тоді ж ескаваторів не було і такої техніки важкої не було. Копалося все вручну. Ставки, глибина самих ставків у межах 6 метрів. Навіть ескаватору проблематично таку глибину зробити. Як це було зроблено на той час, це загадка. Ну і щодо дерев. При Константину Олександровичу під його керівництвом у Ташанському парку було досаджено, доповнено, точніше, дуже багато дерев. Ну, самі дуби це старожили, і хвойними деревами, це і сосна звичайна, ялина звичайна, ялина срібляста, сосна кримська, ну, і сосна чорна, ну і сосна веймутова.
Реліктові дуби, яких в Ташанському парку чимало, ще з радянських часів мають статус пам'яток природи. Не дивно, що саме тут на початку 60-х знімали фільм «Лісова пісня» за поемою Лесі Українки.
Березу ти сестрою називаєш. Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина.
Ба ні, хоч і як панна.
Сьогодні старовинний парк виглядає занедбаним. Ставки зміліли і замулились, дерева хворіють, доглядати за пам'яткою природи нема кому. Головною причиною стала відсутність фінансування. Державне підприємство «Переяславське лісове господарство» не має достатньо коштів, щоб підтримувати парк в задовільному стані.
На мою думку, це просто і не в силах, і не по їхньому, будемо говорити грубо, карману сьогодні. Вони, напевне, вони заробляють тільки на зарплату. Вони живуть за рахунок реалізації лісопродукції. О, а тут у парку, в принципі, то багато не можна напиляти, щоб тут продати що-то і заробити, і тому нічого не робиться.
Цією ситуацією оперативно скористались місцеві аграрії. І тепер в глибині Ташанського парку відвідувачів зустрічає електрична огорожа від худоби. Там, де гуляли князі і сиділи на деревах мавки, тепер пасуться корови.
Буквально на днях на межі Ташанського парку і зоною рекреації диких тварин з'явився електропастух. Отже, корови приватного підприємства «Євросема» вже випасаються на цій ділянці. Більш того, електропастухом навіть перекрит під'їзд до орендованого озера одному з мешканців села Ташань, який орендує це озеро, тепер не може сюди навіть потрапити. З'явився також електропастух вздовж кордону парку. Це також землі не пасовиськ і не для пасовища крупної рогатої худоби. Отже, будемо виясняти, на яких основаннях ПП «Євросем» займає території ОТГ.
Невдовзі з'являється підпасич, що назвався Василем. Хлопець нервує від камери, не пам'ятає прізвище керівника і працює, судячи з усього, нелегально.
А це чиє пасовище?
Євросем.
Ні, ну так а на що ви загородили?
Так мені сказали, я зробив.
Загородить озеро? А хто дав розпорядження?
Начальство.
Ну, прізвище є у начальника?
Я не знаю прізвище.
У вас. А як його ім'я А по батькові?
Ім'я Вадим. Не знаю.
А як далеко воно йде?
Ну, десь, може, кілометр, може менше. Так які до мене питання? Мені сказали, я зробив.
Аграрії у нас вже, напевне, більше 10 років тут кролівець такий, він Євросем створив тут, у його інші підприємства, там такі сільськогосподарські і інші, які там займаються реалізацією і торгівлею хімпрепаратів. О, і вони вирішили на сьогоднішній день Створити таку велику чисельність і утримувати на наших землях тут корів, які та вони і озвучуються, що вони їх вирощують для того, щоб продавати арабам. Я не знаю, хто їх сюди впустив. Справа в тому, що це корови такі важкі, які біжать і великим стадом, це цілі бізони, будемо говорити, які у положаях там уже збили жінку, і не просто збили, а її вже й заховали, ту жінку.
Корови Євросему опановують не лише Ташанський парк, а й степовий заказник. На заповідних землях з унікальною екосистемою, де зберігся один з небагатьох в Київській області осередок зростання червонокнижного астрагалу шерстистоквіткового, тепер нема куди ступити від коров'ячих слідів.
На території природного заповідника, де проростає астрагал шерстистоквітковий, пасуться корови Євросема. От, як кажуть, гарячі сліди. Все в посліді коров'ячому. Траву поїли, чи їли астрагал, чи весь з'їли, невідомо. Але ось така ситуація. Там, де їх не повинно бути, їм влаштували пасовисько.
Побачивши оператора, корови не підходять близько. Та місцеві мешканці запевняють, зазвичай худоба поводить себе набагато сміливіше. Тваринництво – не єдина сфера діяльності компанії «Євросем». Також вона продає селянам добрива та отрутохімікати. 2 серпня на складі отруйних речовин, що належало Євросему, трапилась пожежа. Чималі запаси гербіцидів та пестицидів здійнялись над селом разом з димом, а отруйні продукти горіння досі не дозволяють довго перебувати на вигорілому складу. Місцеві мешканці збентежені. Вони не знають напевне, які речовини там зберігались, скільки їх було, і тим більше не знають, хто заплатить за шкоду довкіллю та їхньому здоров'ю. Однак у Євросему є і більш амбітні плани щодо Ташані. На околиці села, на місці зруйнованого цегельного заводу, аграрії планують побудувати велику скотобійню. У старому глиняному кар'єрі, який свого часу забезпечував цегельний завод сировиною, планується зробити відстійник, куди стікатимуть рідкі відходи від кривавого виробництва. Ташанці небезпідставно побоюються не тільки за чистоту свого повітря, але й за якість води, бо споживатиме її скотобійня чимало.
На сьогоднішній день ця територія входить в планові межі села Ташані.
Будівля належала приватному підприємству «Євросем», земля державна. Значить, ПП «Євросем» розібрала залишки споруд і, по нашій інформації, планується побудова забійного цеху в безпосередній близькості до села, до перших хат 650 метрів. Значить, чим чревато це для села? Буде знищена вода, буде знищено чисте повітря. Намагаємося всіми силами запобігти будівництву на цій території м'ясопереробного якогось виробництва, забойного цеху і так далі.
Місцеві жителі розуміють, боротьба за довкілля і за якість життя буде геть нерівною. Бо Євросем сьогодні лише частина великого та потужного агрохолдингу «Ерідон», який володіє тисячами гектарів землі по всій Україні. Проте ташанці все ще сподіваються, що держава захистить їхні права на якісну воду, на чисте повітря і на гідне життя.